Розкішний маєток, дороге авто, обіди у ресторанах. Ні, то не із дня життя ескортниці, а допомога для переселенця, який став не просто колегою, а другом, для якого нічого не шкода. Мова про заступників губернатора Волині Сергія Мовенка і уже нині звільненого Юрія Гупала. Саме завдяки друзям Гупала Мовенку на Волині прекрасно живеться у розкішному будинку, у додачу до якого йде й дороге авто.
Прокляття, щоби ти жив на одну зарплату, схоже, для заступника губернатора Волині Сергія Мовенка не таке вже й страшне. Йому всю дорогу хтось щось дає. Коли жив у Харкові, то батько дав де мешкати, тесть на чому їздити. Та й красуня дружина заробляла непогано. Працевлаштувавшись у Волинській ОДА, теж не пропав. На допомогу, наче Чіп і Дейл з одноіменного мультика, поспішили тоді ще заступник губернатора Волині Юрій Гупало зі своїми друзями і бізнес-партнерами. Наприклад, дали де пожити, та й заселили не просто куди-небудь, а ось в цей розкішний будинок. Як розповіли наші джерела, будинок належав Оксані Шваліковській. Це невістка бізнес-партнера Юрія Гупала. Чи складав пан Мовенко якийсь договір оренди? Відповіді не почули, хоча мав би. Але чим тоді платити, якщо зі своєю скромною зарплатою, зі всілякими надбавками, яка в липні минулого року, наприклад, сягнула до тридцяти семи тисяч гривень, це надзвичайно важко. Тим паче дружина в декреті. Тут математика не сходиться. Ще більше вона не сходиться, коли зважити, якою машиною їздить пан Сергій. Ні, це не якась євробляха чи службовий ланос. Та й заможні сусіди з вулиці, певне, засміяли б, якби побачили стару копійку біля таких розкішних воріт. Поруч з таким будинком гарно дивитиметься Volkswagen Touareg двадцятого року випуску, який зареєстрували під час повномасштабної війни. Така коштує тисяч сімдесят доларів. І зарплатою навіть в сорок тисяч гривень на таку потрібно збирати щонайменше років п'ять. І то за умови, що ти не їстимеш і не питимеш. Але на недоїдаючого пан Мовенко не схожий. Та й навіщо себе так мучити, якщо і тут, схоже, добрі люди сердечного товариша теж підсобили. Як з'ясували з наших джерел, авто записане на такого собі Бортніка Володимира Олексійовича. Він зареєстрований в Луцьку і, як завжди буває, за дивним співпадінням, точно тут же зареєстрований Бортнік Антон Володимирович, напевне ж син, який теж є підприємцем, продає дитячі товари. За номером телефону, який є у відкритих даних, за допомогою спеціального сервісу дізнаємось ще цікавіше про цих бортніків, зокрема Антона. В когось в телефоні він підписаний як Антон Гупало, Антон зять Гупало, Ані Гупало жених, Антон Юрій Гупала зять. Як то кажуть, і додати нічого. На яких підставах замгубернатора користається авто, безпосередньо запитали у власника.
Так
Через хвилин десять, так?
Да, да, по автомобілю тут.
По Volkswagen Touareg, так, бо ми нам цікаво просто, що ним їздить заступник голови губернатора, чи ви в курсі, тобто на яких підставах.
Бо не можу, не можу розмовляти якраз тут хлопці. Зараз.
Звісно ж, ніхто нам не перетелефонував, так як і більше не брав слухавки. Тож пішли до пана Мовенка. Потрапити всередину неможливо, формально через військовий стан. Дотелефонуватись теж. В месенджері ігнор. Тож, відвідавши захід, який проходив в стінах обласної адміністрації, вирішили скористатись нагодою і заглянули до заступника губернатора. Але нам сказали, його немає. Він у відрядженні. А він буває взагалі на роботі, бо ми вчора були, він не було його на роботі.
Ми кожен день на роботі. Ми кожен день на роботі.
Вчора були, сьогодні були, його нема на роботі.
Я вас вчора не бачила, я не знаю.
Він же ж, він їздить на роботу, у нього тим паче нова машина є, вже мав би бути присутній, хоч,
А при чому тут нова машина? Людина мусить чимось на роботу їздити. Почекайте.
ну так, особливо заступник дорогою машиною мусить.
Угу.
Він не може так якимось іншим способом їздити на роботу, окрім хорошої машини. Я це розумію, але хотілося б запитати в нього безпосередньо, як нам, допоможіть нам сконтактувати.
Почекайте. Е, Всі прес-центр.
В кабінет до заступника голови навіть не дали прочинити дверей, тож довелось повірити на слово. Втім, повірити, що посадовець із зарплатою трохи більше тридцяти тисяч гривень може дозволити собі орендувати таке житло та машину, їх утримувати важко. Повірити, що добрі друзі, екс-колеги й товариші нерозливоди допомогли заступнику губернатора і від щедрої душі оселили в маєток і дали розкішне авто в користування, можна. Що дали цю розкіш за просто так, знову ж віриться складно. А якщо припустити, що це послуга за послугу, то тут це вже не історія про добрих друзів та гостинну Volynь, а зовсім інша – про корупцію. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.